Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами навчимося ходити по лаві та стрибати через струмок. Для того, щоб правильно ходити по лаві, ми стаємо на лаву. Руки в сторони, спинка пряма, голівка рівненька, очі дивляться прямо. Починаємо крокувати. Зупинилися, повернулись, ручки опустили і зійшли. Спробуємо ще раз. Стали на лаву, ручки в сторони, очки перед собою. Крокуємо. Зупинились, ручки опустили, повернулись, спустились. Ще раз пробуємо. Стали на лаву, ручки в сторони, голівка перед собою. Крокуємо. Зупинились, ручки опустили і зійшли. А зараз ми згадаємо, як потрібно стрибати через струмочки. На підлозі виставляємо два струмочка із мотузок або палиць, відстань між якими сорок сантиметрів. Виконуємо вправу по два стрибки в один бік, потім в інший, енергійно відштовхуючись обома ногами від підлоги та стійко приземлюючись на напівзігнуті ноги. Пробуємо ще раз. Енергійно відштовхуємося, приземляємося на напівзігнуті ніжки. Один струмочок, інший струмочок. Ще раз. Відштовхуємося і приземлюємося на напівзігнуті ніжки. Знову. Молодці, дітки! До побачення, друзі! До нових зустрічей!